Усім привіт! Сьогодні перевіряємо доволі таку цікаву сукню, я би сказала, нетривіальну. І при першому погляді складається враження, що зшити таку сукню можна буквально за годинку і відразу піти в магазин. Чи там по своїм справам, відразу можна гуляти в ній. Але якщо подивитися детальніше на викрійку, то можна побачити ось такий трикутничок. І не відразу стає зрозуміло, куди ж його треба пришивати і що це взагалі за деталь. Але якщо подивитися інструкцію більш детально, з перекладом на українську мову, то стає зрозуміло, що цей трикутничок має бути десь біля рука. Де? Біля рукава, біля рука. <laughs> Десь біля рукава. І потім, коли я вже перезняла викрійку, я вирішила це все діло склеїти просто на скотч для того, щоб зрозуміти, як це все діло буде зшиватися. Адже подібний вузол я ще не шила і не хотілося мені якийсь майстер-клас шукати по цьому вузлу, адже таких викрійок не так вже й багато, і таких вузлів, щоб знайти, це треба дуже багато часу перелопатити, і не факт, що ви знайдете. Набагато швидше додуматись самостійно, як це все буде шитися. Але давайте про викрійку трошки пізніше, все-таки подивимось на результат, що з того вийшло. З одного боку, і в мене було от таке, знаєте, очікування і реальність. Не зовсім зійшлося. Але тут важливо пам'ятати, що ось такі прямі силуети, вони все-таки не дуже гарно сідають на фігуру груша і трикутник. Бо великі стегна, маленька талія, маленькі груди і виходить така бочечка. Тому тут вже, я би сказала, більш така індивідуальна штука. Якщо у вас фігура більш трикутником, то буде набагато краще виглядати. По довжині. В принципі, з одного боку мені б хотілося коротше, тобто, щоб закінчувалося там, де руки закінчуються. Але в такому випадку, коли ви будете руки піднімати доверху, може виглядати й дивні місця. Тому от така довжина, яка є, вона дуже зручна. Якщо ви навіть з дитиною десь гуляєте, дуже практична сукня виходить на кожний день. Вона проста, вона легка, вона дуже зручна. Я її пошила трохи за тонкого матеріалу. У мене це така тонесенька віскоза, по щільності вона десь як штапель. Тобто, геть така м'ягенька, рихленька. І мені здається, для такої сукні краще було б все-таки використовувати щось ближче до льону, щось трошечки цупкіше. Тоді і рукавчики вони будуть більш такі формостоящі, формотримаючі. І якраз таки буде оцей акцент на рукавчиках. Якщо пошити з леопарда, з льону, то це буде комфортно, це буде зручно на кожний день, ще й по трендам. Але мені особисто Сподобався варіант в однотоні, тільки я би для такої сукні брала би якийсь такий більш строгий колір, бо якщо взяти якусь тканину в принт, то до цієї тканини, мені здається, взагалі не піде і буде така собі не то бабська, не то з прошлогодня, да, які ніби сукні там 20 років вже. Тому от з принтами, мені здається, ця сукня не дуже дружить, хіба що з якимись такими, от як леопард. Щось таке більш до сучасного, щось таке, що більш актуально. Полоска, можливо, також піде, але полоску вже треба буде подумати, як застилізувати для цієї сукні. Найпростіший варіант – це однотон. Коричневий, чорний, білий, червоний, темно-синій. От щось більш таке класичне, тоді ця сукня буде більш виграшно виглядати. Все-таки на мою фігуру більш так гарно виглядають сукні з акцентами на талію. В такій сукні акцент на талію не вийде зробити, адже тут рукавчики закінчуються майже на талії. І коли ви його тут призбираєте, то не дуже гарно виходить. Тому тут треба подумати. Якщо все ж хочете спробувати на свою фігуру, а у вас груша чи трикутник, тоді можна зробити легке розширення, але так, щоб не було видно, що це прям асилует. Буквально трошечки для того, щоб не було цього такого акценту на стегнах і на животі. Тоді викрійка буде більш рівномірно виглядати. Вчора я коли поміряла вперше цей макет, я навіть не захотіла його дошивати, бо спочатку рукавчики я вже шила в чистову, думала, може потім з цього макету пошию готовий фінальний варіант і буду біля дому соватися. Але щось я вчора поміряла і зрозуміла, що не дуже він мені личить. А сьогодні якось поміряла, думаю, та ніби й непогано. І саме головне, що в ній дуже комфортно. От дійсно, сукня шиється дуже легко, швидко. Треба трошки подумати над цим моментом під рукавчиком, він доволі цікавий. Але викрійка шиється доволі легко. Тут по спинці, якщо подивитися, є контрольна точка. І або це просто контрольна точка для зшивання, або це контрольна точка для застібки, але застібка, по суті, тут треба там 5-10 см максимум. Можна навіть просто на пуговичку зверху зробити, бо ось тут буквально 5 см треба для того, щоб голова легко проходила, а довгу застібку сюди абсолютно не потрібно робити. Так як сукня вільного крою, то застібку велику не потрібно. Я коли викраювала свій макет, я відразу проставила собі додаткові контрольні точки. Тобто тут є контрольні точки зшивання основи з рукавом, тобто є подвійні, є одинарні попереду.
І я ще собі додала такі додаткові контрольні точки, як оцей трикутник. Тобто там, де пласке, це має бути зверху, а де трошечки такі випуклі сторони, це мають пришиватися до рукавчиків. Тому я собі, щоб ось ця довжина була чітка, щоб точно знати, де її пришивати, я ось так от приклала і додала ось тут контрольну точку попереду і по спинці. Щодо ось цієї вставки трикутника, за рахунок неї сукня виглядає набагато цікавіше і сам рукавчик більш акцентний виглядає саме за рахунок цієї вставки. І вона тут може слугувати двома причинами. По-перше, вона не дає рукавчику роз'їжджатися, ну, щоб не було тут такої великої дирки, великої пройми. А по-друге, ось ця вставка, вона приховує лівчик, вона приховує нижню білизну. В принципі, якщо влітку ви не носите нижню білизну, то цю вставку можна зробити з корсетної сітки. Якщо, наприклад, сукня буде чорна, і оці вставки з корсетної сітки, це буде прям дуже прикольно виглядати. А якщо ви хочете все-таки в тон пошити, то, тобто, щоб приховати нижню білизну, то я би ось цей верх подовжила би на сантиметра мінімум 3, а краще 5 сантиметрів вверх додала би. Тоді би він дійсно прикривав би все, що треба, і не було би видно лівчика. От коли я міряю макет, я бачу, що мені ось цієї висоти прям не вистачає. Бо вже ніби є трикутничок, вже такий вузол цікавий пройшли, а лівчик все одно виглядає, і це таке, ну, це от єдиний момент, який би я змінила у викрійці. Мені особисто не вистачає оцього такого допрацювання. Якщо ви з тих людей, хто все-таки надумав пошити цю сукню, то як легенько можна обійти цей вузол? В інструкції написано, що ось цю вставку треба пришивати в кінці. Але я би її пришивала трохи по-інакшому, бо в кінці там вже таке запитання, як пройтися оверлоком, щоб це було акуратно. Тому я робила трошки по-інакшому. Спочатку потрібно обробити московським швом, або отак от він ще називається, <laughs> я забула, верх по трикутничку і рукавчик також повністю обробити московським шовчиком. Після цього беремо передню половинку, лицем до лиця і пришиваємо рукавчик. Це буде перша строчка. Далі ми пришиваємо ось цей трикутничок. Він має бути лицем до вивороту. Тобто ви перекладіть тако і подивіться, щоб у вас ось тут при вивертанні було лице.
Ну, тобто це насправді дуже логічно. Можна, в принципі, три шари тканини скласти, але це незручно. Набагато швидше все-таки прокласти дві строчки, аніж шити три шари тканини. Адже все одно ось цей рукавчик тут треба трошечки припосажувати і незручно припосажувати, коли три шари тканини. Тому спочатку я робила строчку одну, потім прикладала ось цей трикутничок, давала другу строчку і потім проходилась оверлоком. Так само, вже коли ось тут був оверлок, по задній половинці, як я робила? Спочатку я прошила рукавчик і основу лицем до лиця до ось цієї точки. Потім я брала трикутник, прикладала, виходить, в кругову його, таким чином з'єднуючи всі деталі, і давала строчку, починаючи від трикутничка до низу виробу. І в кінці уже оверлоком я проходила повністю ось так от, ось тут три деталі, дві деталі, три деталі, дві деталі. І повністю ось так от проходила оверлоком за один раз. І виходить так, що у нас всі шари тканини підпадають під один оверлок, тобто немає там такого, що ви по 10 разів проходите оверлоком по одному там тому самому місці. Єдине, що потім в кінці ось ці два моменти треба дуже обережно фіксувати, можливо, там краще навіть приметати його і дивитися, щоб було акуратно. Але от в плані того, що у вас не буде 10 шарів оверлока, це набагато зручніше. Тобто, реально, ось цей вузол, він проходиться доволі легко. Єдине, треба зробити побільші припуски ось тут. Краще не робити там по одному сантиметру, якщо ви звикли от по одному сантиметру. А ось тут по окату рукава краще додати там 2 сантиметри і потім трошки зрізати. Навіть можна просто в кінці додати ось так от 2 сантиметри ступенькою і потім просто плавно його обіграти. Ну, тобто зрізати зайве, але вам так буде набагато зручніше це все пристиковувати. В загальному я сукнею задоволена. Мені вона дуже зручна і на кожний день це прям суперська база. Якщо вам потрібні якісь такі базові сукні на кожний день, то ця сукня чудово і під кеди, і під босоніжки, під усе підходить, і на пляж. Єдине, що під рюкзак вона не дуже підходить. Це враховуйте, якщо будете шити. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку і пишіть в коментарі, чи ви б носили таку сукню, чи вважаєте, що все-таки це антитренд і ніхто в такому ходити не буде. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. На цьому я з вами прощаюсь. Пока!